Ростику, у мене діабет. Як вам таке повідомлення? Пише пан Микола, і пише він це таке враження, знаєте, Ростику, я виграв мільйон. З таким щастям, з такою радістю. Я кажу, добре, пан Миколо, а що ви хочете? Як я можу вам допомогти? Ви пишете про діабет настільки щасливо, що мені здається, що ви не хочете його позбутись. Знаєш, я вже до нього звик, пігулки мені допомагають, от хочу живіт скинути, бо той живіт мене дістав. Він навіть не зв'язував того, що його живіт був пов'язаний з діабетом, бо в нього був такий вісцерально-асцитний печінково-наднирниковий тип накопичення жиру. І ми почали аналізувати. Коли він вступив до мене на супровід, в нього виявилась дуже велика кількість ще збоїв. Та? Ну, нормальний організм він не дає про себе знати. В нього були проблеми зі шлунком, в нього були лімфатичні набряки, в нього пересихання було в роті, в нього була задишка, в нього було дуже багато проблем, які, в принципі, він такий позитивний, хо-хо, ха-ха, отримував як, ну, в нормальному стані. Ми почали з ним запускати проект допомоги йому, його тілу. І знаєте що? Він скинув дозування майже з одного. Він приймав там 0,5, 0,75 і потім до одного дійшов. Одного препарату, про який я не буду говорити, це діабетики другого типу знають. Він скинув до 0,25. Та, ми з ним не позбулися поки що повністю, це медик має відмовляти його, та? Але медик вже скинув достатню кількість препарату. І він, позбувшись живота, скинув дозування того препарату, який прикривав його слабку сторону, позбувся спраги, шлунок перестав боліти, походи в туалет налагодились, сексуальне життя підкращилось, підкращилось, підкращилось. Отак. І він прийшов до мене щасливим, що в нього діабет, який йому зробив все довкола погано. І деколи люди приходять, і вони в сліпій зоні знаходяться, вони цього не бачать. А з цим треба працювати. До цього треба йти, розуміти, вивчати. Тому підписуйся на мою сторінку, щоб ти не потрапив випадково десь в сліпу зону, бо якщо ти туди потрапиш, все. В подальшому дуже багато часу може пройти, щоб ти собі щось змінив, а твоє життя то проходить. Не втрачай життя, підписуйся на моє TikTok, Instagram, YouTube. Тобто є дуже велика кількість контенту, яка тобі допоможе. З тобою євродієтолог Ростислав Романів. Підписуйся.